Ну, да.
Саме.
Самий тримай. Так. Так, тут.
О!
Можна даже сюди.
Так.
Не буду вам заважати.
А вони зараз пізніше розберуться з розміром.
Так.
Ну, записи тут ближче до тебе вже.
Ну, да, тут, да. Анатолій Іванович, давайте. Ну,
Ні, хай.
ну давайте, давайте. Чого, ми ж разом. Тримай. Стаємо, да.
Це все фільм.
Тримайте, да.
Ну, все решту тут ще.
Це Дмитро Константинович, він там все розбереться.
Це не по одному екземпляру, тут є багато екземплярів.
Да, тут воно все багато, тут все.
Ще ж кому, хто не отримав подарунок? О!
Тримай. Да. Тримай.
Потім все решту докомплектуєте тут.
Да. Ми все вже. Да.
Все розбереться по розмірах.
Ну, я думаю, що да, від нас також ми хочемо подякувати почесного президента Федерації хокею України Брезвіна Анатолія Івановича. Адміністрація комунального закладу дитячо-юнацька спортивна школа номер 2 Луцької міської ради висловлює вам щиру подяку за плідну співпрацю в сфері розвитку хокею з шайбою серед молоді в місті Луцьку та Волинській області. Зичимо успіхів у професійній діяльності та процвітання. Сподіваємося на подальшу співпрацю та впроваджування у суспільстві спорту та здорового способу життя. Директор Валерій Панчук.
Да.
Ну, дякую вам.
Дякую.
Таку от від нас, да, візьміть таку подяку. Да. Ух, да, бачите, от, теж вам щось трошки. Ну,